Традиції народу – це велике диво, яке струмить з глибини у майбуття. Їх знаючи, народ іде щасливо і впевнено у непросте життя. В традиціях живе душа народу, великий зміст закладений у них. Народ наш любить і береже природу, та рідну пісню, і веселий сміх, і щире слово, й жарти іскрометні, легенду і казку, що в душі пливе, і пам'ятає подвиги безсмертні, а добра слава у віках живе. Традицій у народу є багато, бо довго ми живемо на землі, і нам їх треба добре пам'ятати й запам'ятати, поки ми малі, нести з глибини віків у день прийдешній, бо без минулого немає майбуття, щоб в правді й вірі, доброті сердечній творити нам історію життя, щоб далі рідну землю нам любити, поля і гори та вишневий сад, у волі й славі на землі цій жити і українцями іти у світ.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитку брала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитку брала. А що чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, щоб та чорна ниточка Часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась.
Українська вишиванка диво, у ній народу код, код його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Тож одягнути вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. Нехай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, й маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна. І мати, і батько, пам'ятай про це, і хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ласку і душі тепло, і ніжний ранок в чистому серпанку, і те, як добре з мамою було.
Ріка себе рятує берегами, а для народу пам'ять оберіг. Минуле, як заорані кургани, вони існують, хоч не видно їх. На світі можна втратити багато, найбільша втрата – пам'ять поколінь. Це для народу рівнозначно страті, минуле невіддільне, наче тінь.